Від Йоанна Святого Євангелія читання. Сказав Господь своїм учням: «Це вам заповідаю, щоб ви любили один одного. Якщо світ вас ненавидить, знайте, що він мене перше, ніж вас зненавидів. Якби ви були від світу, світ своє любив би, а що не від світу, бо я вибрав вас від світу, тому світ вас ненавидить. Згадайте слово, що я був сказав вам: слуга не більший від пана свого. Якщо переслідували мене, переслідуватимуть і вас, і якщо слово моє зберігали, зберігатимуть і ваше. Та все те робитимуть вам за моє ім'я. Не знають бо того, хто послав мене. Якби я не прийшов був і не говорив до них, гріха не мали. Але тепер вони виправдання за їхній гріх не мають. Хто ненавидить мене, і Отця мого ненавидить. Якби я не чинив був серед них діл, яких ніхто інший не чинив, гріха не мали б. Тепер же і бачили, і зненавиділи мене, і Отця мого. Але щоб здійснилося слово, що написане в законі їхньому. Зненавиділи вони мене безпідставно. Як прийде Утішитель, якого зішлю вам від Отця, Дух істини, який від Отця походить, він свідчитиме про мене. Та й ви свідчитимете, бо ви зі мною від початку. Сказав я вам те, щоб ви не зневірилися. Вас виключать із синагог, і настане година, коли кожен, хто вас убиватиме, гадатиме, що службу приносить Богові. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.